Ми маємо перемогти в цій війні. Це історичний шанс України зламати російський реваншизм. І ми маємо цим шансом скористатися. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Відстоює демократичні цінності та стабільність у світі, лишається символом колективної безпеки та співробітництва. Усе це про Альянс країн Європи і Північної Америки, який сьогодні відзначає річницю від дня створення. Детальніше в наступному матеріалі.
Сьогодні, 4 квітня, НАТО, Організація Північноатлантичного договору, святкує свій 75-й день народження. Саме цього дня 1949 року в США 12 країн світу об'єдналося в оборонний блок. Один за всіх і всі за одного. Ключовий принцип, якого дотримується Альянс. Напад на одного або кількох його членів розглядається як напад на всіх. Така політика сприяє збереженню миру і стабільності. Влучно зазначив на сторінці у Фейсбук народний депутат Юрій Шаповалов. Українське суспільство свого часу не розуміло важливості і цінності членства в найбільшому оборонному союзі. І лише напад Росії змусив багатьох з нас зрозуміти, що насправді важливо. Саме тому членство в Північно-Атлантичному альянсі наразі є однією з основних цілей зовнішньої політики України. Прагнемо мирного європейського майбутнього. Упевнено тримаємо курс на вступ до НАТО. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Минулої доби у Кременчуці сталися дві дорожньо-транспортні пригоди. В одній з них загинув пенсіонер. Про обставини та наслідки – наш наступний матеріал. За минулу добу кременчуцькі правоохоронці зареєстрували 6 злочинів різних за кваліфікацією, у 5 з яких встановлено обставини. Наразі за фактами тривають слідчі дії. Серед резонансних – дорожньо-транспортна пригода на автошляху в районі села Соснівка за участі автомобіля ВАЗ та мікроавтобуса, у якій загинув пенсіонер.
За попередньою версією слідства, автомобіль ВАЗ під керуванням місцевого пенсіонера, рухаючись по автошляху, раптово втратив керування. Попередньо водієві стало погано, вже не керований транспортний засіб зіткнувся з мікроавтобусом. В результаті ДТП з місця події госпіталізовано пасажирку автомобіля ВАЗ, жінку 64-го року народження до лікарні. Водій автомобіля ВАЗ в результаті отриманих травм загинув на місці. На даний час за фактом відкрито кримінальні провадження, встановлюються всі обставини.
Також в районі міської лікарні номер 4, що на Молодіжному, вантажівка під час руху заднім ходом наїхала на пенсіонерку.
Вантажівка під час руху заднім ходом зачепила пенсіонерку, яка в подальшому впала на асфальтне покриття та отримала травму. Наразі жінка перебуває в лікарні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, слідчі встановлюють всі обставини даної дорожньо-транспортної пригоди.
Кременчуцькі правоохоронці вкотре закликають громадян дотримуватись правил дорожнього руху та не наражати на небезпеку себе та оточуючих.
Черговий раз закликаємо водіїв транспортних засобів. Пам'ятайте про швидкісний режим.
Пам'ятайте про правила дорожнього руху, не виконуйте різких маневрів. Черговий раз закликаємо водіїв мотоциклів в вечірній час, особливо під час повітряних тривог, не потрібно порушувати встановлені правила дорожнього руху для того, щоб в подальшому не отримати адміністративний протокол, а також це не потягло тяжкі наслідки.
За минулу добу зареєстровано 5 пожеж різного характеру. Також у Кременчуцькому районі тривають рейдові заходи. Патрульні поліцейські, дільничні офіцери спільно із інспекторами ДСНС проводять роботу з мешканцями міста та району щодо спалювання сухої рослинності.
За останній період ми маємо ряд пожеж, які потягли за собою тяжкі наслідки. Відповідно, під час роботи місцевим мешканцям роздаємо профілактичні листівки, де мається інформація як про те, як діяти, коли пожежа, так і про відповідальність за скоєння порушень пожежної безпеки.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Пам'ятати подвиги наших захисників – обов'язок кожного українця. Сьогодні у Кременчуцькому ліцеї номер 5 імені Тараса Шевченка відбулась зустріч-портрет пам'яті Максима Кагала. Подробиці за мить.
Приклад мужності, відважності та героїзму. У Кременчуцькому ліцеї номер 5 імені Тараса Шевченка відбулась зустріч-портрет, присвячена пам'яті шляхетного українського воїна Максима Кагала під назвою «Максим Кагал – воїн, спортсмен, чемпіон».
Це дуже потужний захід, і я вважаю, що мають проходити такі заходи. Це виховання нашої молоді. Вона має чути про наших героїв, молодь має знати, яка ціна. Максим був простою дитиною, але мотивованою. Він зробив себе сам. І кожна дитина, яка буває присутня на такому заході, вона теж має розуміти, що сьогодні – це сьогодні. І вони мають робити це сьогодні, тому що завтра може просто не настати.
Старший лейтенант Національної гвардії України Максим Кагал загинув в боях за Маріуполь. Воїн зробив вагомий внесок у розвиток українського спорту та міг би виховати не одне покоління спортсменів, але пішов захищати батьківщину. На зустрічі, присвяченій пам'яті героя, були присутні рідні, друзі, знайомі, побратими, щоб поділитись теплими спогадами про Максима, який залишився прикладом для наслідування. Організували зустріч працівники Кременчуцької міської публічної бібліотеки.
Мені здається, що такі приклади, як Максим і подібні йому людей, потрібно говорити про сьогодні молоді для того, щоб вони виховували в собі оцей стержень і змогли досягати своєї мети, мріяти. Головне думати, що мрія – це перш за все дія.
Сьогодні в стінах нашого закладу пройшов вечір пам'яті Максима Кагала, Героя України, нашого містянина, який захищав Маріуполь. Організували Кременчуцька публічна бібліотека. Ми раді були зустрічати маму Максима, родичів його, друга і дізналися про і дитячі роки, про життя його, про героїчні подвиги. Такі заходи дійсно у нас проводяться часто. Ми згадуємо полеглих героїв. Це те, що виховує майбутнє наше. Діти повинні знати, що звичайні хлопці, вчорашні учні, вони стають героями. Ми знаємо, на кого нам треба рівнятися, і обов'язково повинні пам'ятати, вшановувати пам'ять. Це наше майбутнє.
Максим Кагал назавжди залишиться у нашій пам'яті. Відважний герой віддав найцінніше – своє життя за свободу та незалежність батьківщини. Вічна шана і пам'ять українському захиснику. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькій гімназії номер 28 провели інформаційний ринг «Україна НАТО. Просто про складне», до якого долучились представники центрів дитячої дипломатії. Подробиці далі.
4 квітня вважається днем заснування НАТО. Із нагоди цієї дати у Кременчуцькій гімназії номер 28 відбувся інформаційний ринг «Україна НАТО. Просто про складне». Захід організували за ініціативи міського дитячого об'єднання «Армія добра» і позашкільного освітнього центру «Академія майбутнього».
Питання розвитку міжнародної співпраці – це дуже актуально, воно і на сьогодні, і завжди було для України і молоді це питання на часі. І ми робимо все можливе, щоб наша молодь була освічена, розуміла, що таке НАТО, які його функції і що може Україна отримати від цієї співпраці.
До заходу долучились представники Центру дитячої дипломатії та представники євроклубів кременчуцьких закладів загальної середньої освіти. Учасники обговорили ключові аспекти співпраці України з НАТО та розглянули складні питання, пов'язані з міжнародною безпекою та обороною.
Кременчук – це столиця молодіжної дипломатії, тому що це не в кожному місті є такий проєкт. І те, що ми вчимо дітей такому поняттю, як Європа, як Європейський Союз, як НАТО, це дуже важливо, тому що, як ми бачимо, це наш стратегічний партнер, це наша поміч у сучасній війні і післявоєнних часах, щоб діти, комунікація була власне з Європою, тому що ми маємо будувати спільний простір. І діти – це наше майбутнє, і ті камінчики у спільний міст співпраці.
Залучення молоді до таких заходів має велике значення для формування обізнаного та відповідального покоління. Це не тільки сприяє розвитку критичного мислення та громадської активності серед молоді, а й підготовлює їх до участі у вирішенні глобальних викликів.
Майбутнє молоді, воно залежить сьогодні від нас, від старших людей, але воно багато залежить і від них самих, як вони собі сьогодні поставлять цілі, яка мета в них буде, які в них будуть перспективи, самі вони малюють їх. І от на таких самітах, на таких зустрічах вони говорять про серйозні дорослі речі, і при цьому планують своє майбутнє.
Захід відзначився яскравими дискусіями та активною участю молоді, що свідчить про зростаючий інтерес до міжнародних відносин та безпекових питань серед нового покоління українців.
Ця тема для мене дуже важлива, тому що я являюсь патріотом нашої країни, справжній українець. Я поважаю НАТО і вважаю, що членство в НАТО для України це дуже важливо, тому що хто б що б там не казав про НАТО, НАТО залишається гарантом безпеки для країн, які входять туди. Звичайно, мені хотілося б прийняти участь і допомогти нашій країні вступити в НАТО, послухати про НАТО. Це якийсь новий опит, якась нова інформація.
Під час заходу діти отримали нові знання про Північно-Атлантичний альянс і мали змогу перевірити засвоєні знання у вікторині «Що ми знаємо про НАТО».
Я готувалася вдома з батьками, у школі з вчителями і знайшла багато цікавої інформації. Я цікавилася ще з початку війни, що таке НАТО, що таке Альянс. Існує дуже багато хибних думок. І я хотіла дізнатися, яка ж правдива. Я взяла участь у вікторині, мені вона дуже сподобалась, ну я поглибила свої знання про НАТО.
Такі ініціативи дають молоді можливість не тільки здобути глибокі знання про міжнародні відносини, а й активно взяти участь у діалозі про важливі глобальні питання. Марія Бардаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у нашому місті зібралися спортсмени Кременчуцького району на фінальні волейбольні ігри третього етапу програми «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Хто представлятиме район на обласних змаганнях, дізнайтесь у наступному сюжеті.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли...
З 2 квітня у Кременчуцькому районі стартували змагання з волейболу третього районного етапу програми, ініційованої президентом України Володимиром Зеленським «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». 4 квітня відбулися фінальні ігри як серед дівочих, так і серед хлопчачих команд.
В змаганнях серед дівчат прийняло участь 10 збірних команд, серед юнаків 11. Команди були розподілені на три зони – це в місті Кременчук, Семенівка і Градизьк. З кожної зони до фінальної частини, яка відбулася сьогодні, вийшли по одній команді.
У ході запеклої боротьби серед хлопчачих команд кременчужани поступилися першим місцем спортсменам з Семенівського ліцею номер 1 імені Хорунжого, посівши друге місце. Золотими призерами серед дівчат стала команда Кременчуцького ліцею номер 17 «Вибір» імені Неленя.
Ця гра була дуже запальна, мені дуже сподобалося. Я не жалкую, що прийняла участь в цій грі. Наша трійка забивала м'ячі, дуже гарно забивала в кутки, що дівчата не могли прийняти.
Побачили різницю між кременчуцькими командами і командами вже районного етапу з інших міст?
Так, була інша техніка, але такої великої різниці я не побачила. Дуже пишаюся результатом і плануємо також перемогти у дальнішому.
Переможці сьогоднішніх змагань виборюватимуть першість вже на обласному четвертому етапі змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Пишаємося нашими юними спортсменами та бажаємо вигравати і надалі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже незабаром кременчужани матимуть змогу насолоджуватись головним світломузичним водограєм міста. Коли саме розпочинає свою роботу фонтан у сквері імені Олега Бабаєва, дізнаєтесь далі.
Сьогодні працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» розпочали роботи з підготовки головного водограю міста у сквері імені Олега Бабаєва до весняно-літнього сезону. Перший етап – демонтаж куполу фонтану – вже успішно виконаний, тож залишилося виконати хімічну обробку чаші та протестувати систему водопостачання на справність, адже ці процеси не лише гарантують безперебійну роботу фонтану, а й забезпечать його відмінний зовнішній стан протягом усього сезону.
За зимнее время у нас проведено в этом году полностью реставрация, у нас снимали все насосы, произвели замену электрооборудования, под теном подключили все фонари. Наш фонтан запускается наконец-то, так что дети будут радоваться.
Вже з завтрашнього дня світломузичний водограй розпочинає свою роботу та буде тішити кременчужан і гостей міста своєю неймовірною красою, а також дарувати усім гарний настрій. Фонтан працюватиме щодня з 10 ранку до пів на 10 вечора, створюючи незвичайну атмосферу та затишок прямісінько у серці Кременчука.
Убедительная просьба для всех жителей Кременчуга. В фонтане стоит электрооборудование. Купаться в нем категорически запрещается. И смотрите за детьми. Дети ходят по парапету, падают туда. Падают на ринги. Ринги острые.
Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже 17 квітня у міському палаці культури відбудеться неймовірна вистава «Конотопська відьма». Детальніше про сюжет та де придбати квитки, дивіться вже за мить.
Вже 17 квітня на головній сцені міста у міському палаці культури відбудеться неймовірна вистава у жанрі містична фантасмагорія «Конотопська відьма» від сучасного українського театру «Модерн». Ця вистава – це не чиста комедія, це казка для дорослих з дуже жорстоким фіналом. Події на сцені відбуваються за часів Великої руїни у період так званої Гетьманщини, коли російський царизм поступово ліквідує українську державність, послідовно обмежує демократичну суть козацького ладу на Запорізькій Січі. На вас чекають неймовірна акторська гра, казкові декорації, костюми і, звісно, купа емоцій, які ви отримаєте під час перегляду. Встигніть придбати квитки онлайн на сайті Карабас та інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто б'ється на фронті, хто на бойових постах, на бойових завданнях, усім, хто волонтерить. І дякуємо всім у світі, хто допомагає. Слава Україні!